Як правильно обрізати персик? Дивіться, зараз літо, яке сьогодні п'ятнадцяте липня чи яке. Рішив поекспериментувати. У мене тут є персики трохи, це во сіянці. Це сам, сам я з кісточок сіяв, вони посходили, я їх попересаджував. І хочу попробувати, я не знаю, який, як цей спосіб, чи чашею, чи не чашею. Получається, дивіться, є отакий ой заросший персик, бачите, хащі. І лишаю тільки основні стовбури. Я їх весною обрізав, лишив кілька стовбурів. Бачите, тут виходить чотири рукава. І зараз літо, бачите, як позаростало. Хочу попробувати поекспериментувати, що з нього буде, якщо я тут, ну це такі, можна сказати, вони не, не супер круті персики, того що мені їх не дуже шкода, того що я їх сам сіяв. Вдруг щось не, не так, в будь-який момент можна обрізати їх і наново відростити. Вони не щеплені. І хочу я попробувати, що буде, чи будуть вони плодоносити, якщо я лишу отакі рукави, як я показував на тому. О, а ви напишіть. Може хтось знаєте, як правильно називається ця обрізка, бо я взагалі люблю дуже експериментувати. Попробую зараз отакий спосіб обрізки. А якщо кому цікаво, що з цього вийде, чи на другий рік буде воно плодоносити, чи не буде, підписуйтесь, я потім покажу. Треба було ще весною показати, які ці персики були. Мені трошки заросло тут. Получається, в чому суть? У нас тут не дуже жарко, і в нас завдання освітлити максимум крону. Тому що якщо крона загущена, то, по-перше, персики дрібніші і погано поступає сонце. Зараз тако, раз, раз. Все. Ну і в принципі все. І ще одну гілку. Бачите, який був мохнатий персик, тепер все лишнє. Все лишнє, чекай, бо я дивлюся, щоб то, що треба, не обрізати. Може на телефоні трошки там на відосові буде не так видно, як, як воно би того хотілося, але я дивлюся, щоб тут то, що треба попасти. Все. А, все, ще одну, одну гілку обрізав. Все. І виходить, з такого гнізда вийшло отаке во, як розчосочка, бачите, як лапа. Ну і все, подивимося, як буде рости. Я думаю, сила більше піде в оці основні пагони, і вони підуть більше в рост. Тому що якщо лишити отой ліс, воно, коротше, ну, загущається, потім все одно його треба весною обрізати. То чого не обрізати зараз, поки є можливість, а до осені воно вже ці набагато будуть сильніші. Ну, а для чистоти експерименту треба, напевно, лишити, а цевой, бачите, такий самий заросший. А цей лишу такий, як є. Подивимося, який буде лучший вход піде. Цевой такий, як є, ну ці от тут замучені, чи тиво, які я обрізав. В общем, кому цікаво, осінню покажу, що з цього всього діла вийшло.